Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте. У віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім. Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями йдемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.